Привіт всім, я Лена і я вітаю тебе на своєму каналі з вивчення німецької мови. Сьогодні ми дізнаємося, як сказати німецькою «стій», «йди сюди» чи «візьміть». Ти здогадався, про що йдеться. Правильно, про наказовий спосіб – Imperativ. Imperativ має чотири форми. Звичайна форма – це звернення на «ти». Звернення до кількох людей, коли до кожної окремої з них звертаємося на «ти». Звертання на «ви» – це вічлива форма та заклик до спільної дії. В наказовому реченні дієслово стоїть на першому місці. Відокремлювані префікси у кінці речення. Більше інформації про відокремлювані префікси ти можеш дізнатися у моєму відео про дієслова із відокремлюваними префіксами. А тепер ближче розглянемо кожну форму Imperativ. Візьмемо для прикладу дієслово zeigen. Перша форма утворюється від основи дієслова. У нас це zeig та факультативного суфікса «е». Закінчення «en» відкидаємо. У нас виходить zeig або zeige. Наприклад, zeig mir das Buch. Якщо у нас дієслово із відокремлюваним префіксом, то ми його відокремлюємо звичайно. Наприклад, візьмемо дієслово aufpassen. Pass mal auf. Після Т, Д, Т, М, Ф, Ф, Н, Х, Н, Л, І К суфікс «е» обов'язковий. Наприклад, після таких слів як antworten, atmen, öffnen, rechnen, murmeln, leiden, bestätigen тощо. Antworte richtig. Arbeite nicht so lange. Warte auf mich. Кореневий голосний «е» у сильних дієсловах змінюється на «і-е». При цьому суфікс «е» не додається. Дієслово lesen та sehen. У другій формі однини ці слова будуть liest та siehst. У першому випадку ми відкидаємо «т» і ми отримаємо lies. У другому слові siehst відкидаємо закінчення ст і отримуємо зі. У сильному дієслові fahren ми відкидаємо умлаут, тобто du fährst, але fahr.
Так само буде lauf, не läuf. Друга форма Imperativ збігається з дієслівною формою при відмінюванні, тільки не вживається особовий займенник ihr. Візьмемо, наприклад, дієслово lesen. У другій особі множини це буде ihr lest, а Imperativ буде просто lest. Ihr antwortet. Antwortet. Третя форма Imperativ утворюється шляхом зміни місцями третьої особи множини та дієслова. Візьмемо ствердне речення Sie lesen den Satz. Як бачимо, дієслово стоїть на другому місці. Щоб утворити наказовий спосіб, потрібно просто поміняти місцями дієслово із займенником Sie. Lesen Sie den Satz. Sie kommen herein. Kommen Sie herein. Sie schreiben. Schreiben Sie. І четверта форма утворюється шляхом зміни місцями першої особи множини та дієслова. Наприклад, Wir lesen dieses Wort alle zusammen. Lesen wir dieses Wort alle zusammen. Тоді таке речення перекладаємо «Давайте прочитаємо це слово всі разом». В реченнях з Imperativ при зверненні на «ти» вживати займенники du або ihr, як правило, не треба. Їх можна використовувати лише за необхідності виділити особу, до якої звертаються. Sprich du mit ihr, ich möchte das nicht tun. Ще один важливий момент – це утворення Imperativ від дієслів зі зворотним займенником sich. Для цього потрібно змінити спочатку дієслово і разом з ним змінити sich, залежно від того, до кого звертаються. Звернення на ти до однієї особи, тоді буде dich. Наприклад, sich anziehen, zieh dich an. Sich vorstellen, stell dich vor. При зверненні на ти до декількох осіб. Zieh euch an, тому що sich у другій особі множини буде euch. Sich setzen, setzt euch. Вічлива форма на ви. Setzen Sie sich.
Imperativ від дієслова sein. Sei, seien wir, seid, seien Sie. Варто також запам'ятати, що сам Imperativ є дуже прямим, тому часто вживають bitte та mal, щоб зробити висловлювання більше ввічливим. Порівняємо Fahr langsam, Fahr bitte langsam. А на цьому все. Сподіваюся, це відео стане тобі у пригоді. Чус, па-па!